Студію «Лялькові сходинки» створять у Рівненському театрі ляльок. В ній займатимуться діти, батьки яких перебувають у зоні АТО, а також діти-переселенці із окупованих територій України. Метою даного проекту є знайти та зацікавити дітей, які володіють акторськими здібностями. Для них викладатимуть артисти лялькового театру. Учбовий процес розділять на два семестри. Буде і творча праця, і екзамени.
Будуть викладатися е, певні дисципліни, е, такі як е, акторська майстерність, сценічна мова, сценічний рух, вокал. От. І тим самим ми розділимо е, учбовий процес на два семестри і зробимо певний е, такий в першому семестрі творчий показ, де от по цих предметах е, втілимо якийсь екзамен, буде такий. А в другому семестрі вже будемо створювати з ними виставу.
Директор театру Володимир Данилюк розповідає, тут є професії, яких більше ніде не зустрінеш, в тому числі й у драматичних театрах.
Є от професія механік по виготовленню ляльок. Ну, от ляльку ви, ви, зробити цю ляльку, це ж не так просто, а механізувати ж її треба, щоб вона рухалася, руки, руки, ноги, голова в дію проводилась. Тому є різна система ляльок, і коли батьки приходять, от вони цим цікавляться, є батьки дуже активні, коли хочуть, щоб їхня дитина не тільки там сиділа, да, в телевізорі, а отримувала таке здорове мистецтво. Студія для того, щоб просто діти змогли самі своїми руками зробити ту саму ляльку, тому що процес непростий.
Облаштують студію за рахунок нещодавно виграного гранту голови Рівненської О Д А. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.